Вправа тисяча двісті вісімдесят. Обчисли зручним способом. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. Отже, бачимо, що тут можна розглядіти у цих всіх доданках спільний множник тридцять дві цілих сім десятих. Єдиний нюанс, тут у нас мінус тридцять дві цілих сім десятих. Ну що ж, винесемо цей мінус вперед, тому що добуток цей буде від'ємний, бо один із множників у нас від'ємний. То ми записуємо, що це дорівнює. Спрощуємо. Тобто це буде тридцять дві цілих сім десятих, що множиться на три цілих п'ять дванадцятих. Так, відняти. Ну і як знайти цей добуток? Один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємний, пишемо мінус. А у дужках записуємо тоді добуток модулів дев'ять цілих сім дванадцятих, так, що множиться на тридцять дві цілі сім десятих. Є. Закриваємо дужки. Тепер додати тридцять дві цілі сім десятих. Є. І це дорівнює. Ну що ж, дивіться, запишемо, не будемо поки що множити. Отже, записуємо, що це дорівнює. Спочатку перепишемо перший добуток без змін, тридцять дві цілі сім десятих, що множиться на три цілі п'ять дванадцятих. Так? Ну а тепер відняти протилежне число до мінус цього добутка буде це саме число знаком плюс. Тобто мінус цей мінус можна записати як плюс. Пишемо плюс. І ще раз відняти це додати протилежне число. То ми записуємо плюс, а добуток тоді в нас вийде дев'ять цілих сім дванадцятих, що множиться на тридцять дві цілі сім десятих. Ну і в кінці тридцять дві цілі сім десятих ми можемо записати як тридцять дві цілі сім десятих, що множиться на один. І це дорівнює. Тепер у кожному з цих доданків ми можемо винести за дужки. Повторюється множник тридцять дві цілі сім десятих. Записуємо тридцять дві цілі сім десятих. Ну і в дужках тоді в нас вийде три цілі п'ять дванадцятих. Так, додати дев'ять цілих сім дванадцятих. дев'ять цілих сім дванадцятих. Так, ну і додати, якщо ми заберемо тридцять дві цілі сім десятих, ще буде додати одиниця. І це дорівнює. Ну що ж, це можна записати як тридцять дві цілі сім десятих, що множиться. Так. А у дужках тоді, тут уже можна додавати, три плюс дев'ять це буде дванадцять цілих.
Так, дванадцять цілих, а тут іще одиниця, то три плюс дев'ять і плюс один, це буде три плюс дев'ять – дванадцять, плюс один – це тринадцять цілих. Ну і в чисельнику записуємо п'ять плюс сім, а в знаменнику записуємо дванадцять. Так, і це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Отже, записуємо, що це дорівнює тридцять дві цілі сім десятих, що множиться. Так, це у нас буде тринадцять цілих. Ну і п'ять плюс сім це буде дванадцять дванадцятих. І це дорівнює тридцять дві цілі сім десятих, що множиться. Тепер дванадцять дванадцятих це одиниця, тринадцять плюс одиниця це буде чотирнадцять. І це дорівнює. тридцять дві цілі сім десятих ми можемо як записати? Тут або перемножити в стовпчик, можливо, так є найкраще, або записати як триста двадцять сім десятих, ну, але тоді також не сильно скорочується. Давайте перемножимо в стовпчик, записуємо тридцять дві цілі сім десятих, що множиться на чотирнадцять. Отже, тридцять дві цілі, записуємо, сім десятих, що множиться на чотирнадцять. Множимо. сім помножити на чотири – це двадцять вісім. вісім пишемо, два запам'ятовуємо, два на чотири – це вісім, плюс два – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, три на чотири – це дванадцять, плюс один – це тринадцять. триста двадцять сім помножити на один – це триста двадцять сім. Додаємо. В кінці у нас буде вісім, нуль плюс сім – це сім, три плюс два – це п'ять, а один плюс три – це чотири. Один знак після коми ставимо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює чотириста п'ятдесят сім цілих, чотириста п'ятдесят сім цілих і вісім десятих. Ну що ж, переходимо до наступного, до другого завдання. Зверніть увагу, що в цьому виразі я тринадцять цілих дев'ять десятих замінив на чотирнадцять цілих дев'ять десятих. Я думаю, що в підручнику помилка, і насправді потрібно знайти значення ось цього виразу. Якщо дивитися, то тут ми майже і тут, і тут є мінус чотирнадцять цілих дев'ять десятих, але тут є плюс чотирнадцять цілих дев'ять десятих. То я пропоную записати цей добуток як добуток двох від'ємних чисел, тому що він буде також додатній. Отже, записуємо тоді, що це дорівнює мінус чотирнадцять цілих дев'ять десятих, записуємо без змін, що множиться на дві цілі одну сьому. Так. Далі додати три цілих одна шоста, що множиться на мінус чотирнадцять цілих дев'ять десятих є. Ну і тут ми запишемо додати, плюс, перенесемо. Отже, це можна записати як добуток двох від'ємних чисел, тому що добуток двох від'ємних чисел буде додатній і він дорівнює добутку модулів. Тобто ми можемо записати, що це мінус п'ять цілих тринадцять сорок других, що множиться на мінус чотирнадцять цілих дев'ять десятих. Є? І це дорівнює. Ну що ж, а зараз ми бачимо, що в кожному з цих доданків можна виокремити, є спільний множник мінус чотирнадцять цілих дев'ять десятих. Тобто записуємо, що це мінус чотирнадцять цілих дев'ять десятих, винесемо за дужки. Ну і в дужках у нас тоді залишиться, якщо з першого виразу заберемо мінус чотирнадцять цілих дев'ять десятих, то там залишиться дві цілих одна сьома. Далі додати. З другого виразу залишиться три цілих одна шоста. Ну, а з третього виразу залишиться додати. Отже, мінус п'ять цілих, мінус п'ять цілих тринадцять сорок других. тринадцять сорок других. Є. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб додати ці мішані числа, будемо зводити дроби до найменшого спільного знаменника, це сорок два. В першому до одної сьомого додатковий множник буде шість, а до одної шостої додатковий множник буде сім. Тоді записуємо, що це дорівнює мінус чотирнадцять цілих дев'ять десятих, що множиться. Ну і в дужках тоді буде дві цілих. шість помножити на один це буде шість. шість помножити на сім це сорок два. дві цілих шість сорок других додати. Переносимо. Плюс. Далі буде три цілих. сім помножити на один це сім. сім помножити на шість це сорок два. Так. Ну і додати записуємо мінус п'ять цілих тринадцять сорок других. Є. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо поки що без змін. Мінус чотирнадцять цілих дев'ять десятих, що множиться. Ну, а в дужках вже можемо додавати ці додатні числа. два плюс три це буде п'ять цілих. Тоді в чисельнику буде шість плюс сорок два, плюс шість плюс сім, сорок других.
Так, додати. А в дужках записуємо мінус п'ять цілих тринадцять сорок других. І це дорівнює мінус чотирнадцять цілих дев'ять десятих, що множиться. Ну і в дужках тоді вийде п'ять цілих. шість плюс сім це буде у нас тринадцять сорок других. Додати. У дужках записуємо мінус п'ять цілих тринадцять сорок других. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює мінус чотирнадцять цілих дев'ять десятих, що множиться. А тепер дивіться, в дужках у нас п'ять цілих тринадцять сорок других і додати мінус п'ять цілих тринадцять сорок других. Це сума протилежних чисел, вона дорівнює нулю. Тобто записуємо, що у дужках у нас сума дорівнює нулю, то множимо на нуль, і це дорівнює. А мінус чотирнадцять цілих дев'ять десятих, що множиться на нуль, це буде нуль. Тому що будь-яке число помножити на нуль, це буде нуль. Отже, записуємо, що добуток у нас дорівнює нулю. Ну що ж, ось таке завдання на множення раціональних чисел зручним способом. На цьому вправу завершено.